Який ви знаєте цікавий факт з історії? Операція «Опівнічний кульмінаційний момент» була операцією, проведеною Це Ер У як підпроект проекту Ем Ка Ультра, дослідницької програми контролю над розумом, яка розпочалася в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках. Операція «Опівнічний кульмінаційний момент» почалася в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році і складалася з мережі борделів у Сан-Франциско, які керувалися Це Ер У. Проект був створений для вивчення впливу Ел Ес Де на людей, які не давали на це згоди. Повії, які перебували на зарплаті в Це Ер У, отримували вказівки заманювати клієнтів до борделю, де їх таємно накачували різноманітними речовинами, включаючи Ел Ес Де, і спостерігали за одностороннім склом. Повії проінструктували використовувати посткоїтальне опитування, щоб з'ясувати, чи можна переконати жертв мимовільно розкривати секрети. Жертвам іноді вводили підсвідомі повідомлення, намагаючись спонукати їх до незаконних дій, включаючи злочинну діяльність, таку як пограбування, напад і вбивство. Багато співробітників Це Ер У, які брали участь в експерименті, також добровільно вживали наркотики та користувалися послугами повій з метою відпочинку. Вікінги справді робили нальоти на британському узбережжі, як їх зображує попкультура. Але на відміну від образів попкультури, де вони вихоплюють жінок із їхніх будинків і ведуть їх на гвалтування, у нас є твори того періоду, де британські чоловіки скаржаться на вікінгів, які спокушають британських жінок, використовуючи свою несправедливу перевагу регулярного купання та догляду. Дурні сексуальні вікінги. Безсумнівно, суспільство вікінгів було досить феміністичним порівняно з іншими культурами того часу. Жінкам дозволялося володіти майном, вести власний бізнес, вимагати розлучення і навіть у деяких випадках вимагати повернення приданого. Це тому, що жінки володіють магією, вони завідували господарством і грошима, бо вважалося, що вони здатні бачити майбутнє. Канадські солдати мали найвищі показники зе пе ес ше серед військ союзників як у Першій, так і у Другій світових війнах. Я також чув, що канадці були найжорстокішими під час війни, нібито тому, що Канада на той час була ще дуже суворою, і багато канадських військових були простолюдинами, фермерами, лісорубами тощо. Цікаво, чи є між цими фактами зв'язок? Навіть у Другу світову війну німці страшенно боялися канадців. Частково це пов'язано з історіями, які їм розповідали їхні батьки, але частково це було через те, що ми також від наших попередників не відставали. Інша причина полягає в тому, що на початку бойових дій у Нормандії, дванадцяте або тринадцяте червня, група полонених канадських солдатів була вбита дванадцятою танковою дивізією ес ес. Звісно, ми не пробачили таких дій і вирішили мати неофіційне правило «ми не беремо в полон». Канадці також вели бої з дванадцятим ес ес з самого початку. Як відомо, вони були єдиними, хто досяг усіх поставлених цілей шостого червня, і ми майже взяли Карпіке. Ми зробили це, маючи чисельну перевагу в кращому випадку приблизно три до одного. Тож ще до різанини в Лябі Арден були докази того, що ми не тріпалися.
На похоронах Ендрю Джексона його домашнього папугу винесли з зали, тому що він не переставав лаятися. Ендрю Джексон виграв стільки дуелей і отримав стільки свинцевих куль, що, як кажуть, коли він ходив, ці кулі дзвеніли, як у мішку. Він також, як відомо, кинув виклик Верховному суду, зокрема головному судді Джону Маршалу, щодо позбавлення права голосу та виселення корінних американців. Зокрема, нації Черокі в тисяча вісімсот тридцять першому році, штат Джорджія, хотів отримати їхню землю, що призвело до виселення індіанців. Більшість цих поєдинків проводилися для захисту честі його дружини. Вона сказала, що розлучилася зі своїм попереднім чоловіком, коли вийшла заміж за Джексона, але це виявилося неправдою. Це призвело до того, що багато журналістів написали статті, в яких її зображали невірною повією з двома чоловіками. Це, в свою чергу, призвело до того, що Джексон викликав журналістів на дуелі. Крім того, Джексон був відомий своїм неординарним стилем дуелі. Він пояснював це тим, що його суперники були схильні поспішати з вистрілами, таким чином промахуючись або робили поганий вистріл. Тож метод дуелі Джексона полягав у тому, щоб просто чекати, доки його супротивник вистрілить, а потім ретельно прорахувати хороший смертоносний постріл, поки його суперник просто стояв із порожнім пістолетом. У той час багато хто вважав це жорстоким і не джентльменським. Солдати Першої світової війни навмисно займались сексом із повією, хворою на зе пе ес ше, щоб отримати відпустку за станом здоров'я та бути звільненими з армії, щоб вийти з війни. Стародавні римські жінки використовували олію та піт, зіскоблені зі шкіри гладіаторів, як афродизіак. А сьогодні існують фанати, які купують воду, в яких купалися стрімери, тож історія циклічна. Король Іспанії Філіп П'ятий і його двір любили грати в гру «Ель Імпавідо» – «Незворушний». По суті, купа голих чоловіків сиділа навколо столу, накритого скатертиною. Під столом була дівчина, яка смоктала член одного з чоловіків. Решта гравців повинні вгадати, кому в той момент смоктали. Якщо припущення гравця було правильним, той, кого викрили, мав залишити гру. Якщо гравець помилявся, то він сам залишав гру. Вигравав той, хто кінчав дівчині в рот непомітно для інших гравців. Гра була дуже популярна серед французької знаті у вісімнадцятому столітті. Напередодні Дня подяки буде цікаво поділитися цією інформацією з родиною. Ой, знову Дженга. Стривайте, у мене є ідея. Скоріш за все, анальна пробка спочатку була винайдена як ректальний розширювач, який рекламували як ліки від божевілля та запору. Пацієнт: лікарю, у мене дупа болить. Лікар: де саме болить? Пацієнт: біля входу, будь ласка, докторе, ви повинні мені допомогти. Лікар: ну, по-перше, я б сказав, що ваша проблема починається з того, що ви називаєте це входом. Під час холодної війни шпигуни з Це Ер У в Ес Ер Ес Ер використовували фальшиву мошонку як схованку для чогось важливого в надзвичайних ситуаціях. Тому якщо ви будете здаватись поліції підозрілими, то шанс ретельно перевірити вашу мошонку, як мені здається, дуже великий.
Едгар Аллан По написав історію про чотирьох моряків, які застрягли на березі моря в рятувальній шлюпці після того, як їхній корабель затонув. Чоловіки настільки зголодніли, що вирішили принести в жертву найменшого з групи і вдалися до канібалізму. Через багато років те ж саме сталося в реальному житті, і хлопець, якого принесли в жертву, мав точно таке ім'я, як і хлопець з історії По – Ріп Річард Паркер. Чиста і доброчесна середньовічна дівчина мала бути незайманою у шлюбну ніч. Однак дівчата того часу знали, як підробити цноту. В одній книзі сказано, за день до одруження нехай вона обережно поставить п'явку на свої статеві губи. Тоді звідти потече кров, і на тому місці утвориться невелика скоринка. Під час статевого акту несправжня незаймана кровитиме і зможе обдурити людину. Колись ка де бе планував шантажувати першого президента Індонезії Сукарно, надіславши йому росіянок, перевдягнених у костюми стюардес. Сукарно, відомий своєю поведінкою бабія, потім займався з ними сексом, у той час як ка де бе таємно знімав це на відео. Пізніше ка де бе показав йому відеозаписи сексу, і на їхній подив Сукарно був у захваті та навіть попросив більше копій, щоб показати це своїм людям. Зрештою, план провалився. А як вам таке? Стародавні єгиптяни вірили, що Бог породив світ мастурбацією і вважали це магічним актом. Мені не потрібен був єгипетський бог, щоб я зрозумів, що це магія. Ти чарівник, Гаррі! Перші порнофільми в Іспанії, які були зняті та виготовлені, були зняті не ким іншим, як її королем Альфонсо тринадцятим приблизно в тисяча дев'ятсот двадцятих роках. Він найняв графа Ромамонів, дуже важливу політичну фігуру того часу, який у ті роки був головою Сенату, щоб він найняв режисерів і керував їх розвитком. Він також брав участь у написанні сценаріїв за участю державних діячів, священиків чи лікарів. Альфонсо проводив покази цих фільмів у королівському палаці. Широко відомі його зради своїй дружині, а список позашлюбних дітей довгий і сумнозвісний. Деякі з цих фільмів були втрачені, але хтось знайшов три з них у сараї у Валенсії, і місцева влада відновила їх. Джон Ханнінс Поук був британським дослідником у тисяча вісімсотих роках, який був відомий тим, що одним із перших жителів Заходу відвідав Мекку, а потім досліджував деякі з найбільших озер Африки, намагаючись знайти джерело Нілу. Більшу частину свого життя він хворів на сифіліс. Під час перебування в Африці він заразився чимось та мав високу температуру. Лихоманка була настільки сильною, що вона буквально спалила бактерії сифілісу та вилікувала його. Як не дивно, малярію використовували як ліки від сифілісу саме з цієї причини між тисяча дев'ятсот двадцятими і п'ятдесятими роками. Лихоманка, викликана малярією, вбивала бактерії сифілісу, і лікування таким способом було припинено лише тоді, коли в тисяча дев'ятсот сороковому році почали масово виробляти пеніцилін. Дякую за перегляд. В коментарях пишіть, які ви знаєте цікаві історичні факти. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки та донатити на зе ес у. А якщо маєте бажання фінансово підтримати наш канал, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!